Вітаю вас в ефірі марафону, пане Юрію. Отож, трохи поговоримо про те озброєння, яке Іран надає Росії і як ми готові його зустрічати, тому що зрозуміло, куди Росія його спрямує. Ось давайте тоді по порядку. Вже тривалий час не було атак безпілотників. І знову ж таки були різні версії, що закінчилися іранські безпілотники, що вони не можуть використовувати їх, зважаючи на холодну погоду, на клімат. Аж знову на минулому тижні, який закінчується, на цьому ще тижні, південь України був атакований тими ж безпілотниками. То що це, нові поставки чи що?
Ну, явно не морози заважають, я вже щодня вже це говорю. Ну, хтось припустив, що може холодно тим літачкам. Ну, власне, холод ніяк не впливає, холодна погода, впливає лише нельотна погода. Так, це може бути якийсь шквальний вітер, так, поривчастий вітер, який на площину крила, яка велика у цьому шахеда, може впливати, тому вони не будуть використовувати при таких штормових вітрах. А вони використовуються, і ви бачите, що з акваторії Чорного та Азовського морів, от саме з цього напрямку часто вилітають камікадзе. Ну і основне, це в таку пору, чому може бути, це саме обмерзання, переходу з плюс в мінус при певній вологості повітря може бути те обмерзання. Ну, воно може бути там годину, дві-три, а потім вони можуть спокійно собі летіти в будь-яку морозну погоду. Це не є проблема, ще раз хочу, щоб на цьому вже нарешті крапку поставили, тому що це дійсно так. І чому не було? І багато так версій ми озвучували, ну не багато, версія дві фактично, так, або ж закінчили ця нова партія, або дещо притримали ту першу партію, яку вони взяли в Ірану, замовили, ми знаємо, 1740, головне управління розвідки нас інформувало, так, що є така партія. Чи готовий Іран надавати їм в такій кількості, в такій масі ці дрони вже зараз? Ну, поки що цього невідомо. Ну, можливо, вже щось під'їхало новіше, так, нова партія, можливо, в море, так, там же ж є порти російські в Каспійському морі, які можуть без проблем приймати будь-яку там продукцію з того самого Ірану.
А як ви вважаєте, ось зараз на півдні України аномально тепла погода, і якщо брати до уваги кліматичний фактор, чи не може це означати, що найближчим часом ці дрони знову полетять на нашу територію?
Ні, ну я щойно пояснив, що не впливає погодні ні мороз, ні тепло на діяльність цих дронів. Впливають лише певна погода, яка може заважати. Це обмерзання, саме основне це обмерзання. Тому неважливо, чи плюс, чи мінус, вони будуть їх використовувати, коли вони будуть у них в наявності.
Новітні про балістичні ракети, скажімо, знову ж, ось ця вісь зла, теж багато було повідомлень про постачання балістичних ракет. Яка ситуація з цим зараз? Чи є вже інформація від розвідки про те, що ці ракети надійшли до Росії, або ж навпаки?
Є лише інформація в засобах масової інформації, що Росія прагне їх отримати будь-яким способом, їм вони потрібні. Бачите, що іскандерів залишилось мало, можливо, є проблеми з виробництвом, можливо, підкреслюємо, а можливо, не можуть виробляти в необхідній кількості, так, щоб поповнити ті запаси, які вони вже використали. Майже всі вони використані. Так, іскандери більше ніхто не смішить, як то кажуть, їх вони вже просто за ВНЗ залізли. І тому іранські ракети, іранські балістичні ракети, мається на увазі Зульфакар, так і Фатіх, які мають на озброєнні Іран, так, вони можуть бути замістити в деякій мірі, доповнити ті запаси балістичних ракет, яких Росія хоче мати. Щодо того, одразу ж так, як протистояти їм, тому що всі завжди задають питання одне. Так, чим же ж ми будемо їх знищувати? Ну, ще раз хочеться нагадати, що ні «Іскандери», ні ракети С-300, які пускають по балістичній траєкторії, ні ті ж ракети, які от іранські, балістика на сьогоднішній день недоступна до збиття засобами протиповітряної оборони, які є в нас на озброєнні. Тому найефективніший метод знищення цих ракет – це все ж таки на старті, там, де вони знаходяться, різні види бавовни можуть допомогти знищити ці ракети. От, власне, думаю, що план дій у вищого військово-політичного керівництва нашого є стосовно ну, такого, якщо це станеться, так, і, думаю, наші партнери теж будуть допомагати Україні.
Якщо вже використовувати ваші образи, чим достатньо у нас тоді гербіцидів на ту їхню бавовну?
Не знаю, можливо, <laughs> можливо.
В одному з останніх інтерв'ю ви заявляли про значні втрати новітніх літаків Росії. Що залишилось у них? Зокрема, якщо брати до уваги ось ці пошкодження, знищені літаки в тилу їхньої території, в Енгельсі, на інших аеродромах.
Ну, знищили чи не знищили, так, від незрозумілих причин, так, ті літаки, там небагато їх, ви ж, треба так бачити супутникові знімки, так, можливо, новіші, так, є, будуть у доступі, і ми побачимо, які дійсно наслідки. Ну, бачили ми фотографію Ту-22М3, там хвіст відірваний у нього, так, ну, відновити непросто, зрозуміло, що, скоріше за все, це буде якась донорська донорська допомога з іншого літака, та й все на цьому скінчиться. Але літаків у них достатньо, це десятки літаків стратегічної авіації, Ту-95, Ту-160, так само і дальньої Ту-22М3. Більше мова йде про кількість ракет, яка у них залишилась, які вони випускають саме з цих літаків. Вони їх роззосередили, вони по всій території Росії порозліталися, так, ну, тобто, щоб не бути в одному місці в один час, щоб знов щось ненароком там не трапилось в них на території. І ще от буквально сьогодні побачили ми пост, так, у нас група моніторингу, які ми дивимося, Су-24, які там знайшли 2 грудня, здається, так, підбили, впав, загинули два російських вагнеровця. Це дуже гарні новини, так, екіпаж, льотчик та штурман. Ну і вже російська пропаганда охрестила їх фактично гастелами, які атакували, були підбиті, атакували танкову колону. Прям на неї полетіли і розбомбили там тим от, власне, бомбардувальником з собою танкову колону. Ну, щось на кшталт цієї, нічого не змінилося з радянського часу. Бачимо, що вже гастели у них теж появляються. І щодо ще літаків, які ви казали, можливо так, якщо будуть передаватись, якщо Росія планує передавати в Іран якусь техніку авіаційну, то в них є достатньо і Міг-29, і Су-27, які є в них на зберіганні, ті, які ми використовуємо, вони їх, ну, мають на зберіганні, і навіть Су-27 появлялись вже і в небі, були теж побачені. Вони використовують Су-30, Су-34, Су-35, основні типи тактичної авіації, так само Су-25 штурмова. От, власне, Міги 29 і Су-27 є на зберіганні, можливо, Росія захоче і їх десь там виміняти на щось.
Так, а в разі такої передачі в обмін на ці шахіди і балістичні ракети цих літаків, це про яку кількість може йтися за вашими оцінками, якщо ви можете хоча б орієнтовно назвати, чи...
Ні, я не можу назвати це зараз на рівні новин. Я просто озвучив те, що є у Росії, те, що відомо, так, яке озброєння вона має, використовує проти України, яке в неї є на зберіганні. Це тисячі літаків, зрештою, ну, сотні, мається на увазі бойової авіації. Взагалі в Росії можуть бути, ну, якщо брати ще транспортники, то там декілька тисяч літаків є. Тобто того залізяча ще достатньо багато в них, незважаючи на те, що вже збито протиповітряною обороною, збито вже 281, здається, так, літак і 264 гелікоптера. Але із хорошого це те, що збита найновіша техніка, якою окупанти нас атакують. Тому і пілоти, зрештою, підготовка пілота – це не один рік, і не один, і не два роки. Це років з 10 треба, щоб і в навчальному закладі, плюс ще
Так.
Так, щоб він мав якусь практику і бойових дій.
Тим більше для того, щоб працювати на найновішій техніці. Зрозуміло. Дякую, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, наживо в нашому ефірі. Говорили про роботу нашої ППО і як ми готуємо гідну зустріч цій новій іранській техніці, яка постачається до Росії, яку Росія буде використовувати у війні проти нас.